Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати рецепт ідеального новорічного десерту. Це мандаринова пана кота. Для початку нам необхідно замочити желатин. Заливаємо желатин холодною кипяченою водою та відставляємо набухати. Тим часом робимо молочну масу. Для цього я змішую вершки 33%, молоко та додаю трошки цукру та ванілі. Все доводимо до кипіння та відставляємо. В ще гаряче молоко додаємо желатин, який я попередньо розтопила на водяній бані. Та все гарно перемішуємо і відставляємо, щоб ця суміш охолонула. Тим часом я роблю мандариновий соус. Я почистила мандарин та перетираю його, перебиваю блендером. Тепер мені треба його перетерти через сито, для того, щоб усі частинки від шкірочки залишились і вийшов тільки сік. Я це зразу роблю в кастрюльку і буду нагрівати мандариновий сік. До нього додаю крохмаль кукурудзяний, трошки цукру і гарно перемішую для того, щоб не було комочків. Прогріваю цю суміш, і вона трошки у нас загусне, стане таким соусом. Тепер в бокали, бо я буду робити ці десерти порційні, я вливаю вже охолонувшу молочну суміш і відправляю в холодильник до застигання. Це приблизно на 1-1,5 годинки. Коли ця суміш вже застигла, перший наш шар, я викладаю шар мандаринового соусу. І знову-таки будемо його охолоджувати в холодильнику ще годину. Для того, щоб додати ще більш святковий вигляд, по краю я присипаю кокосовою стружкою і буде виглядати, ніби десерт припорошений снігом. Подивіться, який він гарний, святковий, дійсно новорічний та дуже-дуже смачний.